Всім привіт! Я колишній радник президента околиці Володимира Зеленського, економіст Олег Соскін. Вважаю, що економіка околиці буде в стагнації до 2034 року. Простими словами, вкрай важка ситуація. Жопа буде. Україна – це країна-лузер, це країна депресивна, країна, що знаходиться в ентропійної воронці, тому до 2034 року нічого пиляти про якесь поліпшення, все буде тільки гірше. При цьому це фаза депресії, стагнації, деструкції, ентропійна. Який розвиток околиці? Зазначу, що Зеленський не є досвідченим керівником, і додам, що його колишній наймач Зеленський не здатний сприймати критику на свою адресу. Вважаю, що на околиці буде посилено терор і репресії проти незгодних. Раніше директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду МВФ Кристалина Георгієва заявила, що 2023 рік для більшої частини світової економіки стане важким. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!